Вітаю вас, шановні батьки! Ще з давніх давен у нашого українського народу існує така традиція: у будні дні працювати, а у вихідні свята відпочивати. Коли дитина бігає, грається, здоров'я їй посміхається. Я вам зараз пропоную українську народну гру «Граки летять».
Спочатку я вас познайомлю з правилами гри. Діти стають в коло або довільно розташовуються на майданчику по кімнаті, але обов'язково так, щоб бачити і чути дорослого ведучого. Дорослий ведучий говорить: «Граки летять, на всю Україну гомонять. Гу-гу-гу, ми несемо весну». Всі діти кричать хором «Летять, летять» і обов'язково імітують рухами, махаючи ручками, підтверджуючи, що пташки уміють літати. Ведучий продовжує: «Журавлі летять, на всю Україну гомонять. Гу-гу-гу, ми несемо весну». Діти підтверджують рухами і промовляють хором «Летять, летять». Так само далі з бджолами, комарями. А потім ведучий говорить: «Коти летять». Діти заперечують. Хто з дітей помилиться і закричить «летять» або замахає руками, той вибуває з гри. Ну що, почнемо? Граки летять, на всю Україну гомонять. Гу-гу-гу, ми несемо весну. Так, граки літають. Журавлі летять, на всю Україну гомонять. Гу-гу-гу, ми несемо весну. Так, журавлі літають. Шпаки летять, на всю Україну гомонять. Гу-гу-гу, ми несемо весну. Так, шпаки літають. Собаки летять, на всю Україну гомонять. Гу-гу-гу, ми несемо весну. Ні, собаки не літають. Солов'ї летять, на всю Україну гомонять. Гу-гу-гу, ми несемо весну. Так, солов'ї літають. Коти летять, на всю Україну гомонять. Гу-гу-гу, ми несемо весну.
Ні, коти не літають. Коні летять, на всю Україну гомонять. Гу, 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 ми несемо весну. Ні, коні не літають. Мухи летять, на всю Україну гомонять. Гу, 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 ми несемо весну. Мухи літають.